Скажіть, будь ласка, з чого почалася ваша професійна кар'єра?
Освіту я здобув в Баранівському професійному ліцеї за спеціальністю електрозварник. Чому обрав саме цю професію? Бо завжди вважав, що вона є важливою та й потрібною. Мені дуже подобається моя робота, адже я допомагаю людям. І навіть попри складні часи я продовжую виконувати функціональні обов'язки, бо вважаю, що зараз це є особливим і важливим.
Чи вважаєте ви себе успішною людиною?
Чи я вважаю себе успішною людиною? Ну, думаю, що так. Вже понад двадцять шість років працюю в колективі Баранівської дільниці А Т «Житомиргаз». Займаю посаду електрогазозварника, зайнятий різанням та ручним зваренням п'ятого розряду на даний ну, час, так як є. Ну, моя робота приносить мені задоволення, а головне ж, вона цінується.
Що ви порадите випускникам Баранівського професійного ліцею, щоб стати успішним у професійній діяльності?
Сказати, раджу вчитися бути відповідальним, наполегливим в роботі, здобувати професійні навички та любити професію, яку ви обрали.